Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Генштаб підтвердив ураження ключових об'єктів енергетичного тилу Росії. Цієї ночі українські підрозділи завдали ударів по низці стратегічних цілей російських окупантів. Уражено Туапсинський нафтопереробний завод, зафіксовано влучання ударних дронів з пожежею. Пошкоджено установки первинної та глибинної переробки нафти, атаковано нафтогазовий термінал «Тамань-Нефтегаз» поблизу селища Волна, це Таманський півострів. Підтверджено ураження двох причалів нафтопаливного терміналу. Уражено нафтобазу резерву «Темп» у місті Рибінськ, там масштабна пожежа. Об'єкт зберігає стратегічні запаси пального. Також завдано ударів по тимчасовому пункту базування річкових катерів поблизу Оленівки. Це тимчасово окупований Крим та складах боєприпасів у районах Ближнє і Сіятель на Донеччині. Українські війська продовжують залишатися у Покровську. Таке рішення є стратегічним, адже відступ з Покровська означатиме втрату панівних висот. Про це в етері громадського радіо сказав речник сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади імені Анни Київської Артем Прібильнов. За його словами, сили оборони контролюють і північну частину міста і блокують спроби окупантів просуватися у південній частині. Зокрема, це радіогоризонт. Якщо ворог захопить місто, то цей радіогоризонт дасть можливість ворожим дронам залітати вглиб Дніпропетровської області. В Україні понад десять тисяч російських військових потрапило в полон з початку повномасштабного вторгнення. Такі дані навів координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. За їхніми даними, кількість росіян, які здаються в полон, щороку зростає. У цьому році в полон потрапило більше росіян, ніж за дві тисячі двадцять другий і двадцять третій роки разом. У середньому щотижня в український полон потрапляють від шістдесяти до дев'яноста окупантів. Зокрема, у серпні минулого року цей показник сягав триста п'ятдесят полонених на тиждень. Найбільше росіян здавалися в полон у Покровському та Бахмутському районах Донецької області, Курській області та Пологівському районі Запорізької області. Війна Росії проти України коштувала російським платникам податків приблизно п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів. Це дані Служби зовнішньої розвідки України. Чи знайде Росія кошти на наступний рік для фінансування війни в Україні? У коментарі для FM Галичина розповів головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус.
Слід розуміти, що війна, яку веде Росія проти України, вона все більше коштує економіці Росії. Тобто треба виділяти багато ресурсів грошових. І якщо раніше у Росії були значні резерви і були гарні ціни на нафту, то зараз ситуація значно гірша для Росії, адже ціни на нафту впали і ресурси завершуються. І тому п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів, які витрачаються на цю війну, це сума, яку вже не так просто знайти. І зараз перед Росією реально стоїть дуже складний вибір: або продовжувати цю війну і тим самим жертвувати перспективами своєї країни, або зупиняти її, що врятує економіку, але не дасть політичних дивідендів, на які розраховує влада.
За кілька годин Україна зустріне Новий рік, час надії, натхнення та тихої радості, коли кожна родина озирається на пройдений шлях і з вірою дивиться в майбутнє. Це свято здавна було особливим для нашого народу, адже в ньому переплелися давні обряди, родинне тепло та віра в оновлення життя. Як святкували прихід Нового року наші предки, які звичаї та символи передавали з покоління в покоління, і що збереглося донині, знають наші кореспонденти з Рівного, Тернополя та Луцька. Розпочнемо із Вікторії Жуковської.
Для українців Новий рік був не лише святом, а й продовженням різдвяного циклу з родинними зустрічами, ситним столом і вірою в добрий початок року. Як саме святкували, що готували і які сенси вкладали у ці дні, у коментарі еф ем Галичина розповіла етнографиня Людмила Мірошниченко.
Українці більше святкували перед день Нового року, тобто вечір, який називався Щедруха, щедрий вечір, багатий вечір. Страви намагалися зробити різноманітними, вже не пісні, то наскільки міг спромогтися, той те і ставив. Хтось варив капусту із м'ясом, наваристий холодець або драглі, як його називали. З самого ранку було посівання. Чекали, щоб перший зайшов хлопчик. Ті слова, які промовляються дітьми, вважається, що оця магія слова, вона допомагає нам налаштуватися на краще і, зрештою, з вірою, що наступний рік буде кращим, в добробуті, в здоров'ї, в мирі і в злагоді збудеться все-таки.
А про традицію щедрування розповість моя колега Каріна Почигайло.
Щедрий вечір – це тепле родинне свято, яким українці зустрічають старий Новий рік. Та поряд із щедруванням і застіллям з давніх давен існувала ще одна трохи містична традиція – ворожіння. Саме в цю ніч за повір'ями можна було зазирнути в майбутнє і дізнатися про долю, кохання і достаток. Якими були традиційні українські ворожіння, для радіо еф ем Галичина розповість культуролог Євген Савісько.
В цьому святі поєдналося і язичництво, і християнство. Були гадання. Дівчата збиралися, вони ворожили, яке буде майбутнє. Вони гадали, як виходили на вулицю і, бач, дивилися, яка тварина зустрінеться першою. Вони уподібнювали тварину до майбутнього свого обранця. Якщо могли насипати якусь, ну, не правило, це зерно, якщо це була можливість. От якщо зерно було не тронуте, то все вважалося, що дівчина в хаті живе, вона заміж в цьому році не вийде. А якщо було тронуте, неодмінно вийде заміж. Могли покласти гребінця під подушку і просили, щоб наснився сужений в'язаний. І от якщо вважалося, що це точно, якщо він присниться, то це от точно таки і буде. А тут питання віри. Хто вірив, той вірив. Ну, принаймні, хтось вірив всерйоз, хто вірив з посмішкою, але принаймні такі прикмети були.
А про традиції посівання, їхній зміст і символіку розповість моя колега Дар'я Микосянчик.
Посівання – це давня українська традиція, коли з першими днями Нового року люди засівають домівки зерном, бажаючи при цьому достатку, здоров'я і миру. Більше про цю традицію для еф ем Галичина розповіла доктор філософії та директорка Рівненського обласного центру народної творчості Ірина Баковецька.
Традиція Посівання, вона, вона зберігається і практикується в контексті різдвяно-новорічних свят, безпосередньо на свято Василя, на Новий рік. Посівають, звичайно, хоча сьогодні бігають і дівчатка із зернами, але чому саме хлопчики? Ну, природа хлопчика, чоловіка сіяти, жінка виношує, хлопчик сіє. Під текстом цього обряду є зачинання, сіяння сім'я для зачинання врожаїв, для зачинання землею достатку, який буде годувати і давати життя.
А також запрошуємо слухачів святкувати Маланку під музичний супровід FM Галичина до опівночі.
Спорт.
Протягом року українські спортсмени продемонстрували вагомі успіхи. Уже за півгодини ми згадаємо про кілька головних відкриттів цього року в українському спорті. У західних областях завтра сніжитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від шести градусів морозу до нуля. Зараз за вікном маємо мінус шість. А це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять.